Так, в Бориса вечірній нічний дежур. Борис, яка година ночі? Пів другої. Що тобі щось ще лишилось? Давай я тобі огірка ще винесу. Фу, налякає. Чуєш, там якийсь бухот. Де огірки? Дуже з чимось. Отак приходить серед ночі. Дай вийти. Бо комарі в хату. Дай вийти. Ну я хочу вийти, а він не дає. Та як він мені не дав <laughs> вийти через ті двері, обходжу через інші. Добре, що є двоє дверей. Так. І що він тут? А він мене вже виглядає. На, Борис. Огірки. Так стоїть. Ні, я хочу з дверей. На, Борис. Казали, не квась огірки, дай Борису. Все, дивіться. Я там собі дві поквасила. Все мисочку лишила. Мала чуйку, що він прийде. Ну, не пів другої ж ночі. А я думаю, от коли він приходить, чи під сам ранок, чи отак вночі доїдати? Вночі, пів другої. Такий кумедний.